Добрий день. Попався мені такий цікавий варіант з абрикосом. Ось наводю на гілку. Покажу, звідки вона йде. Починається. Ось гілка. Ну, жировик. Звичайно, ми його приберемо. Таке діло. І ось дві гілки. Дві гарних гілки. Ось показую одна. Під таким кутом приблизно 45, може трошки менше градусів. І друга з другої сторони зайдемо, її буде краще видно. Ось вона, ця друга, її подруга під меншим кутом. Ну, трохи менше, ніж 60 градусів. Зазвичай, особливо в сливи та й в абрикоси, треба вибирати одну з двох гілок, щоб не було у нас роздвоєння, щоб не було у нас конкуренції між цими гілками, яка з цих гілок буде більш продуктивніша, яку нам прибрати. Хочемо пороздумувати, які плюси і мінуси. Давайте почнемо з плюсів тут, на цій гілці. По-перше, вона тонша, вона буде менше брати соків, вона більш перспективніша. По-друге, в неї кращий нахил. Ну, не 60 градусів, от ми бачимо з самого початку, ну майже 60, майже ідеально. Получається, майже трошки більш приспущена. Ну, ідеально у нас нічого не буває. І друга гілка, вона якби потужна, теж на ній врожай. Але вона, ясно, бере більше соків на себе. І тому, керуючись такими принципами, ця менше соків, більше кут нахилу, більш кращий кут нахилу. Якщо він більш лежача гілка, то вона скоріше починає, вступає в плодоношення, і скоріше вона освітлюється, і якби ці всі процеси запускаються. І ще один плюсик, ось у нас гілочка ще одна. З неї можна зробити бокову, і ще буде додатково у нас врожаю. Тому в таких варіантах, коли треба вирішувати бути або не бути, перебивати на яку гілку, я вам раджу і сам зазвичай беру до уваги кут нахилу, далі урожайність. Урожайність приблизно однакова і на тій, і на тій. Може навіть крапельку більше на великій, які я хочу прибрати, але ще і наскільки вона товста. Тому товсту я приберу, переберу без пеньочка на кільце, залишу тонку, ну, жировик, само собою, приберу. І так ми розберемося з цими двома гілками. Ось так виглядить ця гілка після того, як ми прибрали гілку конкурент. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин.